Роксолано, поділись тим, ну, що можна сказати, щоб зацікавити аудиторію завтра цей матеріал глянути, що вдалося вам відзняти? Чи справді у Львові вночі, попри комендантську годину, життя вирує?
Ну, вітаю, колеги. Звісно, на жаль, ми побачили, що комендантської години у Львові, як виявилося, мало хто дотримується. Та не хочу дуже вдаватися в деталі розслідування, вже сказали, завтра воно вийде, не хочу проспойлерити, так, передчасно розказати його суть, але так, в кількох словах, ну, почнемо з того, що заклади, які працюють вночі, як з'ясувалося, добре відомі львів'янам. Ми знайшли цю інформацію про те, хто працює після опівночі в мережі, а ще деякі заклади ми потрапили буквально вже, ну, так, в полі, тобто коли вже знімали і побачили, куди йде натовп, от, і ми слідували за ним, от в результаті ми потрапили в ці заклади. Щоб потрапити в ці заклади, теж з'ясувалося, в них потрапити не так просто, треба виконати якісь, ну, певні умови, скажімо так. Хоча ми фіксували і випадки, коли, ну, близько другої, близько третьої ночі там чоловіки, хлопці заходили спокійно в ці заклади, тобто не було проблеми якоїсь, їх пропускали, але водночас деякі заклади справді потрібно мати якісь певні явки та паролі, скажімо так, щоб, ну, туди потрапити. От, звісно, ми побували всередині всіх закладів. Хочу сказати, що в деякі з них ми потрапили вже, ну, з другої спроби, тобто тому що там, ну, був повний ажіотаж, не було місць, ну, дуже багато людей відвідує ці заклади. От. Про те, що також, зокрема, реакцію поліції, дуже цікаво, що під час зйомки нашої програми нас зупиняли, нашу знімальну групу авто зупиняло кілька разів поліція, тобто є блокпости, вони працюють у Львові, в центрі, зокрема, але у нас дуже ретельно перевіряли наші документи, наші перепустки.
Угу.
Ми, звісно, ну, в межах законодавства працювали, у нас була перепустка. От, навіть допитувалися в мене там, а де ви працюєте, що у вас там перепустка є і так далі, перевіряли наші посвідчення. Тобто тут в цьому плані поліція це все дуже добре відслідковує, однак ми також фіксували, бачили, як поліція, екіпажі стоять, ну, буквально там за кілька метрів від цих закладів, куди в комендантську годину, просто вдуматися, входять, заходять люди, і це, ну, просто нікого не цікавить, ніхто не підходить до цих людей, не питає їх, там, що ви робите в комендантську годину і так далі. І офіційний коментар, офіційна реакція поліції також, ну, така Ну, її фактично не було. Тобто вони кажуть, що ну, ми не можемо ніяк на це впливати, там є проблема з законодавством, тому що нібито ну, законопроект розроблений про відповідальність адміністративну, здається, є, але він ще до кінця там не проголосований, тобто Верховна Рада над цим працює, і поліція, звісно, собі просто дуже спокійно на це посилається, що от, ну, ми не можемо, ну як ми будемо реагувати. Але найцікавішою була реакція саме власників, ну і керівництва, адміністраторів, та, зокрема, цих закладів. От наші глядачі можуть завтра, це вже о 19:00 подивитися, яка вона була адміністраторів, тому що ми це зафільмували. Однак тут мушу додати про те, що тобто під час зйомки, під час роботи над програмою до нашої редакції, зокрема ЗМО, почали надходити погрози, тобто почали писати, не просто писати, там надсилати фото родичів навіть, ну я мушу це зараз сказати, надсилати фото родичів і там закликами, що ну ви там подумайте, будьте там уважні на вулицях. Ну, це абсолютно якась дикість в час війни. Люди просто, мені здається, живуть досі в якихось 90-х, чи то вони, ну, це просто неприпустимо, це якісь такі факти, тому що тут, ну, і ситуація в тому, що це і російські методи, я хочу сказати, в тому числі, ми от якось хочу наголосити на тому, що ми і воюємо, в тому числі, щоб не бути частиною цього руського міра, де таким чином впливають на журналістів, намагаються принаймні впливати і нагадати ще раз цим людям про те, що ну, це просто неприпустимо є.
Як от наша колега Анна Бабінець в попередньому коментарі казала про те, що публічність до таких випадків, вона дуже важлива. Тобто те, що ми і робимо, заявляємо про це наперед. Якщо щось подібне буде продовжуватися, то, звичайно, ми це будемо оприлюднювати, показувати, з яких номерів нам телефонують, що кажуть і про що говорять. Це важливо, тому що ми хочемо спокійно і нормально робити свою роботу. Тут ж насправді, якщо вже говорити загалом про історію з нічним життям Львова, для мене важливо, щоб були якісь рівні правила гри. Якщо ми домовляємося про те, що всі працюють і нам треба таким чином відволікатися, молоді треба відволікатися, щоб проводити вечори в нічних клубах чи навіть ночі, тому що ну, війна – це ж теж вже довгий процес, ми ж теж це розуміємо. Ну, життя в певних людей проходить життя. Це мені вже може не цікаво йти в нічний клуб, а людині, якій 18-20, ну може вона хоче туди. Але тоді давайте ми це дозволимо, скажемо, що це нормально і там якось якийсь час можна ходити, чи так само там таксі можна їздити. А це ж у нас починається, що одним можна, одні більш нагліші, і вони собі це дозволяють, попри все, ці заклади відкривають, інші не працюють.
Ну, дивіться, дуже проста ситуація. В нас була от Роксолан, також давай спілкуватися на цю тему, тому що от у нас була історія. Та, всі сказали, от Уклон, дуже погана служба таксі, бо вони вночі їздять. Окей, всім заборонено, Уклон їздить. Уклону заборонило їздити. Їздити заборонило. В цей же час у нас на вокзал приїжджають потяги і в першій, і в другій, і в третій, і в четвертій ночі. От що робити цій людині, яка приїхала в четвертій ночі потягом на вокзал? Де вона має шукати цього таксиста? Ну, вона може знайти, вони далі стоять. Тобто зараз забрали Уклон, да, а зараз лишаються ті люди, от якраз те, що Роксолана, ти кажеш, люди з 90-х, ті таксисти, які на вокзалі все життя стоять, от вони тепер далі їздять.
Я викликала так таксі.
Ну це несерйозно, насправді. Я розумію, що є там військові об'єкти, є цілі райони, можливо, стратегічні, але якщо в нас, і ми це всі знаємо, в центрі міста, і не тільки в центрі міста, яскравими барвами горять, і це не один магазин, а кілька різних компаній, які продають алкоголь вночі. Ну, всі знають, вони горять постійно. Вони там тиждень працюють, тиждень не працюють, тиждень кажуть, що їх перевіряє поліція, тиждень потім знову працюють. Ну для чого це? Якщо йде боротьба з ДРГ, а я так розумію, що основна мета комендантської години – це запобігання диверсійно-розвідувальним групам. У Києві так починалося.
А про алкоголь у Львові ж діє заборона на продаж алкоголю після 11 вечора, наскільки я пам'ятаю. А те, що його продають, це теж якби ні для кого не секрет.
Заправки, наскільки я розумію, зараз працюють вночі. Ну це просто нерівні умови, і знову ж таки треба якимось чином з цієї ситуації виходити, тому що ми розуміємо, що війна не завершиться через місяць, не завершиться через два. Швидше за все, вона не завершиться навіть через рік. І от як ми далі будемо жити в таких напівумовах, де кожен, хто буде мати можливість домовитися за те, аби працювати вночі, то він буде працювати. Хто не буде мати можливості домовитися, буде програвати конкуренцію якомусь більш спритному своєму конкуренту, а в той же час буде існувати Закарпаття, в якому немає взагалі комендантської години.
Угу.
Ну,
А Роксолано, чи готуєте щось на майбутнє, чи будуть ще якісь розслідування на цю тему? Що в планах?
Ой, в планах поки чекаємо реакції на розслідування, яке вийде, але вже будемо бачити.
Угу.
Я думаю, насправді воно має бути резонансним, тому що, ну, з одного боку всі розуміють, так, як вже сказали, що ну, хтось працює, хтось не працює. Тут я ще хотіла додати один момент такий від себе, про те, що справді, ну, ми маємо цей досвід, скажімо так, Закарпаття, де вже давним-давно цю комендантську годину скасували, і ми повинні розуміти, що в таких містах, ну, тилових, скажімо так, ну, звісно, що війна в нас всюди, але ми мається на увазі, ми відчуваємо її. Але тут питання про те, що це ж корупційну складову закладають, в тому числі. Ну, тобто ми бачимо, ну, це ж не всі заклади у Львові, які можуть працювати вночі, працюють. Тобто, ну, тут питання, чому просто ніхто на це не реагує, ну, дуже багато. Насправді, питань. От я думаю, що все-таки цей матеріал, який в нас вийде, він якось на цю ситуацію вплине, можливо, якось, ну, переглянути справді правила гри, в тому числі, ну, це, звісно, стосується і таксистів. Хоча щодо таксі хочу сказати, що я читала дуже багато коментарів в мережі, зокрема про те, що ну що такого можна почекати там на вокзалі, та комендантська 5 годин, то приїхав в першій ночі, так і почекай до 5 ранку. Ну така справа, хоча ну, ми розуміємо, що все-таки ну, таксисти працюють, всі там їздять по Львову і так далі. Ну, всіх перепустки, до речі, питають, до речі, хотіла тут і згадала про те, що коли в нас перевіряли перепустки, таксі, ну, машина з цією, що, ну, видно, що це таксі, вона от просто проїхала і навіть ніхто не зупиняв. Тобто, ну, тут теж питання, чому, до прикладу, там таксі, коли поліція бачить, вона не зупиняє цю машину, та, а от якась машина така, як в нас, без розпізнавальних знаків таксі, ну, вона таку інтенсивну перевірку проходить. Ну, будемо слідкувати за цим, звичайно. Я думаю, що це ми зняли, насправді, тільки кілька закладів, які працюють вночі. Насправді їх дійсно значно більше. І я думаю, що ця тема досі актуальна, поки є комендантська, ця тема буде актуальною, то можна працювати із ну, темою таксі в тому числі, і решта закладів, які от працюють після опівночі.
Дякуємо тобі, Роксолана Кікерчук, журналіст проєкту розслідувань «Змови» на телеканалі НТА. Анонс показуємо завтрашньої програми.
Комендантська година не для всіх. Які заклади у Львові працюють уночі?
Добрий вечір. Ми журналісти з телеканалу НТА, хочемо зрозуміти, на яких підставах ви працюєте в нічний час.
Як ресторани та нічні клуби обходять заборону на роботу після опівночі?
Є вільні місця?
А, вільних немає, резерв. Ну, нема, немає.
Та чому власники закладів-порушників не бояться відповідальності?